Доброго дня всім! Ця картинка виглядає дуже-дуже-дуже погано, тому що я зараз знімаю на потопний планшет, тому що мій телефон, яким я завжди користувався, перед вашими очима. Значить, якщо коротко, якщо на вашому телефоні ваша батарея сказала, що їй зле і вона працювати не буде, і ви неважливо з яких причин не маєте змоги, не хочете ставити оригінальну нову, тратитися гроші, але ви маєте якусь іншу батарею, яка підходить по ємності, по розмірах і взагалі по всіх решту характеристиках. Значить, що ми робимо? Значить, ми беремо, оце, на прикладі, от оце я покажу. Ви її розкриваєте, знімаєте, це якийсь Lenovo. Знімаєте обгорточку, відділяєте акуратно плату B M S. Цю плату B M S ви відпаюєте і берете оригінальний акумулятор. Так, світла щось бракує. О. Берете оригінальний акумулятор, якому стало вже дуже-дуже зле. Відрізаєте акуратно, щоб нічого не покоротити, рідну плату B M S. Рідну плату B M S чіпляєте. Так, а ну, видно буде. Ось, оце, не знаю, чи видно, чи ні, оце є рідна плата B M S, це є її рідний роз'ємчик. Припаюєте її акуратно до того акумулятора, який у вас є. В даному випадку це від якогось там Poco. От, він зараз на даний момент, оригінально він мав так, так само, як, як, так само, як оця батарея, він мав три тисячі міліампер. Ну, зараз я літокали перевіряв, він мав дві тисячі з копійками. Значить, припаяли плату B M S, і якщо він по розмірах по всьому виходить, підключаєте і користуєтесь. Значить, зараз я попробую його. Так, значить, розблокував я цей телефончик. Ось це мій телефончик, все працює без проблем, як ви бачите, він трошки побитий життям. Стара батарея його в нас так розпухла, що він аж з кришки виліз. Тут видно було зазорчик між задньою кришкою і між е, самим телефоном. От, е, також тут через те, що через те, що його дуже сильно розперло був, тут чи відійшов. Коротше, були проблеми з датчиком приближення, то я мусив скотчем приклеїти оцьому, тут саме цей корпус телефона, приклеїти до задньої кришечки, і тоді все почало працювати нормально. А так інакше, коли до мене хтось дзвонив, я піднімав трубку, телефон думав, що він прикладений до вуха, і блокувався, блокував екранчик. Словом, дивіться, значить, от я вже, ну, не знаю, пару днів точно ходжу з ним, нормально, все працює. От, ще раз кажу, я там записував, було довго передісторія, що там, як і чого я так зробив, але воно, цей, я знімаю на старий планшет, тому він заглючить, то все пішло, я не хочу то все ще раз переказувати. Словом, дивіться, просто як, як варіантик. Маєте щось таке, поставили, поміняли, закріпили, працює, все нормально. В даному випадку, кажу, мені не було смислу працювати, ну, міняти на новий. От, неважливо чого. Значить, коротше, одне, одне словом, що метод працює. Працює і виправдав себе. Я задоволений. Дякую всім за увагу і гарного дня.